Компанія STvega пропонуємо вам машинку для очистки коренеплодів STvega DSC H300. Чим цікава ця машина? Це досить таки простий агрегат для очистки коренеплодів, а саме такі картоплі, буряка, якоїсь круглої продукції. Тобто для морковки або витягнутого продукту краще використовувати все-таки більш універсальну машину з валами, але це для круглої продукції, це більш бюджетний, скажімо так, варіант, його вартість набагато нижча, ніж машини з валами. І це, наприклад, якщо ви використовуєте безпосередньо у виробництві картоплю або буряк, очистку і так далі. Що цікаво в цій машині? В принципі, <laughs> це досить проста машина. Давайте я вам покажу, як вона взагалі виглядає, щоб ви зрозуміли. Ми її не будемо тестувати на продукти, тому що вона дуже загрязняє продукцію. Тобто у нас виходить, що у нас є шланг, який підключається до води, просто йде подача води. Всередині ми покажемо, що це є таке корундове нанесення, получається, така як наждачна бумага, така, але вона нанесення. І є диск, корундовий, умовно кажучи, диск. Продукція попадає сюди безпосередньо, звідси у нас іде, вона виливається, вона під час оберту барабану у нас зроблена спеціальної такої форми, тобто тут є такий додатковий, скажімо так, елемент. От, давайте покажу. Бачите, тут такий додатковий виступ, завдяки якого получається постійно ролірувати, скажімо так, продукцію. Да? Тобто вона не стоїть просто на місці, вона постійно крутиться. Далі є просто такі дверцята для того, щоб продукція випустила. Ну і по суті, машина досить проста, немає в ній нічого такого важкого, це, скажімо так, ми включаємо просто апарат і ми просто бачимо, як вона крутиться. Звідси йде вода, звідси йде, випадає лушпиння безпосередньо і відходи, скажімо так. Ну і по суті, коли у нас машина почистила продукцію, ми просто піднімаємо кришку і вона висипається. В чому переваги та недоліки цієї машини? Давайте так. У нас є декілька типів різноманітних для машин, для очистки коренеплодів, і ми просто розкажемо, в чому переваги і недоліки. Ну, саме головна перевага – це бюджетність, бюджетний варіант. Тобто, по суті, ця машина вартує там менше 1000 доларів десь, і взагалі, в принципі, якщо ви займаєтесь коренеплодами, ви можете, умовно кажучи, окупити цю машину буквально там за декілька тижнів або місяців, ну там менше місяця, якщо в такий пік активного сезону. Другий момент те, що тут також, помімо того, що вона бюджетна сама по собі машинка, тут і бюджетні запчастини, тобто диск додатковий у нас вони є в наявності, це корундове покриття, вони також є в наявності, тобто ми його обкладуємо навколо цієї машини і Це не вартує там досить якихось великих коштів. Тобто, якщо у вас бюджетні якісь проекти і вам потрібно почистити продукцію, ця машина саме підходить для вас. В чому ще переваги? Тобто тут зроблена ця машина з харчової нержавіючої сталі, тобто повністю вона йде по хаспу, тобто тут все необхідне для того, щоб використовувати цю машину безпосередньо на таких підприємствах. Ви бачите, що це нержавійка 304, тобто тут немає таких. Всередині, звісно, є інші матеріали, але там, де безпосередньо машина може торкнутися продукта або до, скажімо так, до зовнішнього середовища, вона зроблена з харчової нержавійки. Це дуже велика перевага. Що ще можна сказати? <clears throat> Перевагою цієї машини також є її така відносна компактність. Тобто це невелика така здорова лінія, невелика машина, тобто можна її поставити навіть, наприклад, на невеликих цехах, на невеликих приміщень і такі компанії, або якщо у вас хорика є, і вам потрібно регулярно чистити якусь картоплю, там, чи ця машина може до цього підійти. Це і переваги. В чому її недоліки, скажімо так? Ну, перший недолік заключається в тому, що корундові цей диски і корундові, скажімо так, покриття, воно має певний знос, і тому потрібно регулярно, скажімо так, ставити новий диск або його покривати самим, або купувати в нас, або ми вам можемо розказати цю технологію, як це все робиться. І покриття стінок, воно також у нас є в наявності, воно не є дуже дороге. І воно, скажімо, не б'є, скажімо так, по карману, наприклад, якщо поміняти один вал. Тобто, якщо ми кажемо, що в корундових машинах вали вартують десь там плюс-мінус там 150, може, доларів, 200 доларів, там 100 доларів, в залежності від довжини вала, да, то ця може бути коштувати там 20 доларів, там, умовно кажучи, 30 доларів. Тобто це вона абсолютно підйомна для невеликого виробництва. Що ще можна сказати? В чому її недоліки? Це заключається в тому, що за рахунок фізичного, скажімо так, обертання диску, це дуже хорошо підходить для таких круглих продуктів, да, це картопля, там бульба різна, такого плану. І вона тоді добре, гарно якби чиститься. Ну і, звісно, корундова очистка – це завжди більше відходи. Да? Тобто коефіцієнт відходів набагато більше, наприклад, по зрівнянню з машиною, де йде щітка, наприклад, очистка. Але вона очищає картоплю. Щітка не почистить картоплю, хоча вона може почистити буряк. В принципі, ця машина, вона досить такий спокійний, надійний агрегат. Якщо ви, скажімо так, людина старшого покоління, напевно, ви бачили такі машини використання, це ще колись в Радянському Союзі вони були такі, такого плану використовувалися. В армії такі ж використовувалися машини. І, в принципі, тут нічого немає такого складного або якоїсь такої дуже складної інженерної якби ідеї. Продукція засипалася, вона почистила і на вихід, скажімо, засипали, почистила і на вихід.
Щодо продуктивності. Продуктивність тут залежить від продукції, тобто, наприклад, якщо це картопля молода, чи це картопля стара, чи вона велика, чи вона маленька і так далі. Але в середньому можна розраховувати десь на 200-400 кг за годину. Діаметр барабану тут у нас іде 45 см, тобто висота цього барабану йде теж в районі 40 см, тобто ми можемо завантажити приблизно на там 2 треті по об'єму. Ну, це приблизно ми можемо там, 5, 7, там, 8 кг плюс-мінус ми можемо завантажити за один раз. Швидкість, ну, час обертання, час обробки теж продукту, це може бути від декількох хвилин, це може бути 1-2 хвилини, наприклад, там, ну, 2, одна, напевно, ні, ну, десь 2-3 хвилини до там, 5-7 хвилин, в залежності від двох моментів. Перше, наскільки зносилися корундові частини, так, то чим більше вони зношуються, тим, скажімо, більше вам потрібно для очистки. Ну і від, звісно, від самого продукту. Тобто, якщо ми беремо, умовно кажучи, картоплю весною, коли вона вже така, скажімо так, вже тверда, вона вже перележала зиму і так далі, вона дуже має грубу таку шкурку, це один приклад. Або ми, наприклад, чистимо картоплю, наприклад, на початку літа, коли вона ще молода, і там взагалі вона очищається там раз-два і почистилась. Тому ми кажемо, що в середньому 200-400 кг. Тепер давайте трохи про економіку цієї машини. В залежності від сорту картоплі, в залежності від того, це картопля, чи буряк, чи якийсь інший продукт, ми можемо порахувати, наскільки швидко вона буде відбиватися і приносити гроші. В середньому, враховуючи коефіцієнт втрат, так, який може бути плюс-мінус 20%, а також нам потрібен додатковий оператор, який буде дочищати продукт, тому що тут після того, як картопля почистилась, треба ще її дочистити, бо картопля не ідеальної сферичної форми. Ми можемо сказати, що в середньому ця машина може робити, ну, за зміну, скажімо так, ну, пару тонн точно. Да? Тобто, якщо там 300 кг за годину, там 300 там, на 8 це буде 2400 тонни, плюс туди-сюди, ну, там плюс-мінус 1,5-2 тонни вона буде робити. Це ми так з пониженням рахуємо, не теоретично, не ідеальну, скажімо, картинку, а реальну картинку. Скільки ми можемо заробляти на одному кілограмі? Якщо це буде пару гривень, наприклад, це буде там 2, там 4, 5 гривень, то в залежності від цього ми можемо заробляти, ну, наприклад, від 4 тисяч гривень на добу до, там, умовно кажучи, до 10-15 тисяч гривень за годину. Враховуючи, скажімо, вартість цієї машини, тобто ви можете відбити цю машину за декілька тижнів. Так? Але оскільки весь процес очистки він не є таким прям дуже лінійним, так? Тому треба привезти машину, треба продати цю картоплю і так далі. Тобто ми можемо врахувати, що в принципі ця машина, вона не просто за сезон окупиться, вона за, скажімо так, за перший <laughs> місяць сезону вона повністю купиться і буде приносити вам прибуток. А вже в залежності від того, який об'єм вашого виробництва. Але якщо ви робите, наприклад, 2 тони картоплі за день, то ми все-таки рекомендуємо взяти більш потужну машину, яка це зробить набагато швидше, набагато краще, і у вас буде, скажімо так, можливість для розвитку. Тому що тут це гранична потужність, вже 2 тони вона вже буде робити це. Це ми кажемо про використання цієї машини, коли вам треба робити, ну, там, умовно кажучи, там, 500 кг, тонну, там, півтори максимум за день. Для початку це дуже класна машина. Якщо ви починаєте якийсь бізнес, наприклад, або коли ви починаєте, якийсь, хочете стартувати проект, ви не хочете витрачати, інвестувати гроші поки що в ваше виробництво, тому що ви не знаєте, як воно піде, то це ідеальний варіант взяти. Далі, якщо ви вже розкрутилися, ви бачите, у вас вже є стабільний попит на вашу продукцію, краще взяти більш потужну машину. Тому для, скажімо так, стартапа, для початку це класний варіант. Вона, не, як кажу, дуже бюджетний варіант, вона має дешеві розхідники і, скажімо так, вона вже може вам приносити якийсь прибуток. І, по крайній мірі, ви будете економити дуже багато часу на те, щоб наймати людей, чистити вручну, там, дочищати і так далі. Це все вам буде не потрібно, якщо у вас буде стояти ця машина.